Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Skoda Superb. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном та механічною коробкою передач з системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані з пробігом двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів і ціна даного автомобіля дев'ять тисяч двісті дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, е, противотуманні фари, омивач фар, парктроніки передні та задні. Гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль весь в заводському тонуванні. Також має чудовий великий панорамний дах. Далі, друзі, задня оптика у нас без нарікань. Сервопривід багажного відділення. Можна з легкістю перевезти будь-які ре-, ваші речі. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас шкіряний, чорного кольору, в чудовому та доглянутому стані, без жодних нарікань. Має сонцезахисні шторки, м, підлокітник, е, з підстаканниками для зручності задніх пасажирів, е, підігрів, е, задніх сидінь. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, асистенти паркування, мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також надіють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.